Єднаються сьогодні спільною ходою для того, щоб проголосити захист дітей, сім'ї України. Сьогодні в Києві, в цьому древньому українському місті, ми вимагаємо, щоб органи державної влади вони займали принципову позицію на захист сім'ї, сімейних цінностей християнських. Наше гасло «Є родина, є країна». Отже, разом. Є родина, є країна. Є родина, є країна. Є родина, є країна. Є Українці з різних регіонів, зі всієї України з'їхалися, зібралися в Києві на Хрещатику, на Майдані, щоб проголосити захист сім'ї, дітей України. Сімейні вартості, вони є не лише моральними, а вони є життєво необхідними. Бо саме в умовах демографічної катастрофи і війни саме захист сім'ї, батьківства, материнства, дитинства є не просто моральним, а життєво необхідною справою. Тому сьогодні величезна колона прийшла в Києві на марші традиції, на марші на захист сім'ї. Слід зауважити, що сьогодні в Києві не відбувся ніякий так званий КиївПрайд. Відбулося ел ге бе те-стояння і розійшлися. І це важливо наголосити на цьому. Не було в Києві Київ Прайду. І, звісно, це також спільна мета всіх учасників цієї події. Натомість в Києві була велелюдна багатотисячна хода на захист сім'ї, на захист традиції. Тому саме це є предметом цієї зустрічі.
Руслане, що сьогодні відбувається? Про що цей захід?
В Україні давня традиція влітку збиратися великими велелюдними колонами по всьому Києву, по Україні, щоб підносити голос на захист сім'ї, дітей України, тому що це взаємопов'язані речі. Захист сім'ї, батьківства, материнства, дитинства і захист української держави, українського народу. Тому сьогодні тут просімейна, українська, патріотична, правозахисна подія. Також слід розуміти, що сьогодні намагаються ел ге бе те лівомаргінальні спільноти, угрупування провести е, свої, свою ходу, але воно більше схоже на ел ге бе те-тупцювання. Ми його так називаємо. ел ге бе те, е, тупцювання на одному місці, потупцюються і розійдуться. Ну і правильно, бо тут немає їм де ходити, бо всі центральні вулиці Києва, древнього християнського Києва, вони зайняті гідними, шляхетними людьми, українцями, сім'ями, з дітьми, які вийшли сюди для того, щоб проголосити свою позицію християнську, просімейну і україноцентричну.
Прибічники Л Г Б Т стверджують, що хода за сім'ю якимось чином їм загрожує. Що на це скажеш?
А, я хочу сказати, що ел ге бе те-угрупування, вони загрожують правам людини, вони загрожують дітям, бо вони намагаються їх розбещувати, вони загрожують суспільному ладу і спокою, бо саме такими своїми активностями вони провокують суспільні конфлікти і протистояння. Тобто слід сказати, що саме їхні дії, їхні ініціативи, вони складають загрозу національній безпеці, бо це розбещує людей, погіршує демографічну ситуацію, популяризує антиукраїнські ідеї, бо ми ж пам'ятаємо їхні гасла на їхніх прайдах.
Е, смерть нації, квір ворогам, наприклад, Содом в кожний дом, собачою мовою, до речі. Ну, одним словом, все це відбувається абсолютно такі небезпечні речі. Тому вони загрожують українським національним цінностям, сімейним цінностям. А тут люди, які вийшли на захист сім'ї, це саме патріоти, християни, які є шляхетним обличчям української нації.
Е, Вони звинувачують е, прибічників сімейних цінностей і тебе особисто, що, мовляв, хтось закликає до насильства там проти геїв і лесбіянок.
А, е, я от, ми вже тут там більше години, що жодного насильства не побачив. Я бачу тут абсолютно людей, які налаштовані мирно, але дуже категорично. Тобто, да, наша вимога, вона дуже категорична. Для з метою заборонити ел ге бе те-пропаганду, з метою не допускати, а тим більше в часи війни, оцих ел ге бе те-тупцювань на центральних площах України. Важливо зрозуміти, що тут же ж питання життя і смерті. Це питання виживання або фізичного, буквального припинення існування нації. І різноманітні ідеї там, в тому числі ел ге бе те-ідеї, вони налаштовані на те, щоб зробити націю слабкою, слабкою демографічно, слабкою морально. А коли нація стає слабкою демографічно і морально в час війни, це загрожує буквальному існуванню нації держави. Тому, звісно, люди, які вийшли проти ел ге бе те всяких ініціатив, вони категорично, радикально налаштовані, але абсолютно мирно, але категорично, тому що ми хочемо, щоб українська нація продовжувала жити і існувати. Це питання життя і смерті, саме так до цього треба ставитись.